Чи можливі таргани у солодощах, які продають у ятку у парку Шевченка? У соцмережах опублікували анонімний допис зі світлиною. На ній пухка солодка вата, на якій сидить здоровезна комаха. У підписі зазначили, придбали солодощі з тарганом в одному із магазинчиків парку серед атракціонів. Новина набула великого розголосу. У коментарях люди розділились. Одні шоковані та засуджують продавців, інші кричать, це фото не справжнє. Команда С чотири вирішила перевірити, чи можливо купити смаколик та чи буде він з такою неприємною спецією. За бухту солодкої вати у цій ятці правлять сорок гривень. Нам продавчиня віддає щойно зроблений повітряний пундик. Комах на ньому немає. Говорити на камеру жінка відмовляється та в розмові зазначає, публікація в інтернеті – підстава. Мовляв, тарган виглядає так, наче його спеціально окремо приставили до наїдку.
Ніякого таргана тут не може бути при двохстах градусів, хто знає, головка круте, а у парку Шевченка що таргани возять? Це що квартирний дом, в мене ні їди нема, нічого.
Угу. Продавчиня зізнається, комаха ніяк не могла потрапити в солодку вату. І додає, до неї ніхто не звертався ані з претензіями, ані з спростуванням. Скарг щодо вусатого інциденту також не надходило до Держспоживслужби. Інспектори зауважують команді С чотири, публікацію в інтернеті бачили, та автор анонімний, вияснити деталі ніяк. Фахівці водночас наголошують, якщо містянам трапляється подібне, треба йти до них писати звернення. Тільки так ситуацію можуть вирішити. Євген Пасалюк, Діана Чігак та Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал С чотири.